Трамп, ймовірно, планує вийти з мирних перемовин і відмовитися від тиску на агресора Росію. Путін, схоже, знайшов, що запропонувати Трампу. Очільник Білого дому планує бізнес із Кремлем.
Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій.
Президент США Дональд Трамп після розмови з Володимиром Путіним заявив, що Росія і Україна мають самостійно знайти рішення для завершення війни. Здається, він хоче відійти від участі в мирних перемовинах. Як пише The New York Times, за словами обізнаних чиновників, Трамп також відмовився від своєї попередньої ідеї приєднатися до європейської кампанії тиску, яка передбачала нові санкції проти Росії. Цитата: «Якщо Трамп знову не змінить думку, Путін отримує саме те, чого прагнув. Не лише припинення тиску США, а й розкол у НАТО між Америкою та її європейськими союзниками, пише видання. Один з чиновників Білого дому пояснив, цитую, «Нові санкції проти Росії можуть зашкодити бізнесу, а президент хоче дати більше можливостей для американців». Американські посадовці, реагуючи на критику, заявили, що чинні санкції проти Росії, запроваджені після вторгнення у дві тисячі двадцять другому році, досі діють. Але за змістом розмови Трампа з Зеленським та європейцями стає зрозуміло. Ера активної участі США як у дипломатії, так і в постачанні зброї та санкціях швидко завершується. Цитата. «Деякі європейські чиновники кажуть, що після цієї розмови стало ясно, США навряд чи долучаться до нових фінансових заходів найближчим часом». Фактично, Трамп перейшов до того, що багато європейських лідерів вважають його справжньою метою нормалізації відносин між Вашингтоном і Москвою. Цитата. «Розчарований повільним прогресом і небажанням Путіна йти на поступки, Трамп публічно заговорив про вихід з перемовин. У своєму пості в понеділок він чітко дав зрозуміти, США хочуть вийти з перемовного процесу і почати ділові стосунки з Росією, йдеться в статті. Журналісти зазначають, Трамп хоче, щоб американські компанії скористались можливостями російського енергетичного ринку та рідкоземельних ресурсів. Але наразі США наполягають, жодна угода не відбудеться до досягнення миру між Росією та Україною. Джерела кажуть, що Путін розуміє зацікавлення Трампа в бізнесі і під час розмови акцентував увагу на можливих економічних відносинах. Цитата: «Європа готує нові санкції, а США, схоже, йдуть іншим шляхом, прагнуть оминути Україну і зблизитися з Росією. Це той розкол у НАТО, якого Путін добивається вже двадцять років».
Один із європейських чиновників сказав: Трамп, схоже, ніколи не прагнув реально приєднатися до санкцій, якщо Росія не погодиться на припинення вогню. Його попередні погрози виглядали радше як політичний театр. США не брали участі у створенні нових жорсткіших санкцій. У матеріалі підкреслюється, що розбіжності між США і Європою щодо підтримки України, ймовірно, стануть ще глибшими під час самітів джі сім у Канаді в червні та саміту НАТО в Гаазі тижнем пізніше. Нагадаємо, дев'ятнадцятого травня відбулася двогодинна телефонна розмова Трампа з Путіним. Президент США назвав її, цитую, чудовою і заявив, що Київ і Москва незабаром почнуть перемовини щодо припинення вогню. Західні ЗМІ повідомляють, що м'яка позиція Трампа щодо Росії викликала занепокоєння серед європейських лідерів, які координували спільний тиск на Кремль. Пізніше Трамп сказав журналістам, що, мовляв, вірить у прагнення Путіна до миру і санкції, мовляв, не запроваджує, бо не хоче зашкодити перемовинам.